Привіт усім! Сьогодні під нашим астрологічним прицілом R M, тобто Кім Намджун. Ну і звісно, що його взаємодія з Taehyung. З першого погляду Намджун – це лідер з холодним розумом, амбасадор глибоких сенсів і мужніх промов. Але давайте зазирнемо глибше, що ж насправді ховається в його карті.
З першого ж погляду Намджун – це сильний лідер і серйозний стратег, але його карта відкриває набагато більше. Його сонце в Діві говорить про відповідальність і побудову репутації всього гурту. Саме тому він змушений бути дорослим. А от місяць у Стрільці показує дитя свободи. Він мріє жартувати, подорожувати, шукати сенси, але постійно стикається з бар'єром «треба бути правильним». Саме звідси втома і періодичні вигоряння. Його Меркурій в Терезах дає талант до слова і дипломатії, але водночас внутрішню напругу, коли емоції беруть гору. А Венера в Скорпіоні відкриває глибокі, майже фатальні почуття, які він тримає при собі. Намджун поєднує в собі мудрість і вразливість, лідер, який балансує між роллю ідеального і щирим бажанням бути собою.
Сонце у нього в Діві в десятому домі. Це серце його лідерства. Він той, хто не просто веде за собою, а структурує, аналізує, бере відповідальність і будує репутацію всього гурту на міжнародному рівні. Це карта стратега та мозкового центру B T S. І саме через це йому часто доводиться залишатись серйозним, бо інакше гурт розвалиться. Місяць у Стрільці в першому домі – це дитя свободи. Він щиро хоче бути простим, вільним і смішним, але цей місяць стикається одразу з кількома бар'єрами. По-перше, це квадрат до Сонця, внутрішній конфлікт між «хочу бути собою» і «маю бути правильним». А також квадрат до Сатурна, емоції часто під контролем, а коли не під контролем, з'являється пригнічення і відчуття провини. Це може пояснити його періодичне вигорання і необхідність самоти. Місяць хоче мандрувати та шукати сенс, а Сатурн із Сонцем кажуть, робота на першому місці. Меркурій у Терезах в одинадцятому будинку – це дипломатичність у спілкуванні, Здатність гармонізувати колектив – це його талант писати тексти, що балансують між естетикою, ідеями та соціальними темами. Але квадрат до Марса в раку в восьмому будинку тут вже цікавіше. У його глибині величезна емоційна напруга. Він може зриватись або навпаки замовкати, коли емоції зашкалюють. Марс – джерело його внутрішньої сили, сексуального напруження, але й постійної тривоги. І ось ми підходимо до косого парусу. Марс в опозиції до Урана та Нептуна, його внутрішнє все ламається в руках, пам'ятаєте, буквально і метафорично. Це нестабільність реакцій, дивакуватість, різкі рухи, які ламають мікрофони і столи. А вершина цього паруса в Сонці, в тригоні до Урана і Нептуна. Тут і його геніальність, візіонерство, здатність мислити поза межами системи, створювати культурні наративи, які перетинають континенти. Венера в Скорпіоні у секстилі до Сатурна – це глибоке, майже фатальне почуття любові, яке він приховує. Це про вірність, емоційну закритість і контроль. І саме така Венера дає йому схильність прив'язуватись до сильних особистостей, тих, хто може зруйнувати його спокій, але водночас надихнути. Плутон на куспіді першого будинку, його неможливо не помічати. Його аура трансформує простір. Він приходить і все навколо стає глибшим. Але це й незручність у тілі, тяжкість у самовираженні, іноді надлишкова вага емоцій, які не мають виходу. Висновок. Намджун – це внутрішній конфлікт між інтелектуальною дорослістю та емоційною вразливістю. Його карта говорить про глибоку відповідальність за колектив, стратегічне мислення і здатність мислити масштабно, але водночас про емоційний тиск, самокритику і спроби знайти рівновагу між потребою бути собою і роллю ідеального лідера. Він може виглядати стриманим і раціональним, але всередині в ньому кипить вулкан сумнівів, бажання любові, свободи та тиші. Незграбність у побуті, поламані речі й дивакуватість – це побічний ефект нестабільного напруження між логікою та підсвідомими імпульсами. Але саме це робить його не просто генієм, а справжнім чоловіком майбутнього з душею, мозком і тінню, яку він хоробро несе публіці. А тепер поглянемо на взаємодію Техьона з Кімом Намджуном або Еремом. Так?
Їх синастрія – це інтелект проти інтуїції, структура проти хаосу, повага змішана з глибоким непорозумінням.
Намджун і Техьон – це два світи, які перетинаються. Інтелект проти інтуїції, структура проти хаосу, взаємна повага замішана на нерозумінні. Вони захоплюють один одного. Намджуна притягує у Техьоні свобода, мистецтво, інтуїція. Техьона – стабільність, сила і розум Намджуна. Тут є і хімія, і повага, і таємна глибина. Але й тертя сильне. Те говорить емоціями, Намджун логікою. Один хоче летіти, інший стримує. Це конфлікт чути серцем чи розумом. Техьон вчить Намджуна легкості і мистецтву бути собою. Намджун дає Техьону дисципліну, стабільність і масштабне бачення. Вони одночасно учні й вчителі. Це не просто дружба, це магнетизм душ. Вони можуть не розуміти один одного, але завжди відчувають. І в цій тиші між ними звучать найголовніші речі.
Ну і давайте все тепер по пунктах. Що їм подобається один в одному? Намджуну в Техьоні його натхненність, свобода, нестандартне мислення, Меркурій Техьона в тригоні до Сонця Намджуна, з'єднання з Ураном, секстиль до Плутона. В Техьоні він бачить людину мистецтва, яка не боїться бути собою, але й дуже розумну. Хоча інтелект Техьона більш інтуїтивний, а не логічний, як у Намджуна. Його Марс і Сонце в гармонії з Техьона – це сексуально-енергетичне захоплення. Він мене заводить, але я ніколи не знатиму, куди він рване далі. Техьон в Намджуні бачить стабільність, глибину, інтелект та впливовість. Намджуна Сонце з гармон... в гармонії з Марсом Техьона – це відчуття опори. З ним я відчуваю, що не лечу в нікуди. Намджуна Венера, секстиль Юпітер Техьона – це елемент приємності, турботи та доброзичливості. А ще Техьон відчуває, що Намджун його розуміє глибше, ніж здається, бо в них багато аспектів через Плутон. Це не видно, але діє дуже сильно. Що не подобається і викликає тертя – це Сонце Техьона в квадраті до Меркурія Намджуна. Інтелектуальні конфлікти. Те говорить натхненням, Намджун логікою. Вони можуть виводити один одного з себе фразами. Один бачить поверхню, інший глибину і навпаки.
Місяць Техьона в опозиції до Меркурія Намджуна, емоційна вразливість. Те навштовхується на холодний аналіз Намджуна. Те може відчувати, що його не чують. Сатурн Техьона в опозиції до Сонця Намджуна та квадраті до його місяця. Це важка кармічна в'язка. Техьон часто блокує Намджуна, ніби моральний суддя, а RM відчуває, що йому не дають бути собою. Це може бути дуже незручним союз у побуті або роботі. Уран Техьона в квадраті до Венери Намджуна – відштовхування, непередбачуваність у почуттях. Техьон легко може зачепити Намджуна просто своєю поведінкою, стилем або свободою. Отже, хто від кого і чому вчиться? Намджун вчиться від Техьона легкості, свободи думки, артистизму. Техьон провокує в ньому реакції, які змушують Намджуна виходити з раціонального кокону. Те вчиться від Нама самодисципліни, мислення в перспективі, вміння не згорати емоційно. Намджун для Техьона – це символ стабільної дорослості, до якої він іноді мимоволі тягнеться. Це стосунки учня і вчителя з обох боків, в кожному з них періоди, коли ролі змінюються. Отже, хімія. Багато тригонів і секстилів через Марс, Сонце та Плутон і Юпітер означає, що між ними є енергетичне взаємне захоплення. Це не сексуальний магнетизм, як між Техьоном і Джей Кеєм, але це інтелектуальна і духовна хімія. Їм цікаво один з одному, але не завжди комфортно. Присутній взаємний магнетизм на глибинному рівні завдяки Плутону. Це може бути нереалізований потенціал глибокої дружби або навіть творчого тандему, якщо б не Сатурн і опозиції до нього. І хто ж вони один одному? Вони духовні виклики. В кожному з них інший бачить своє дзеркало, тільки у викривленій формі. Їхня взаємодія – це не любов і не дружба у класичному сенсі, це пошук себе через іншу свідомість. Техьон для Намджуна як свіже повітря і тривога одночасно. Намджун для Техьона як авторитет і бар'єр. Вони можуть зберігати глибоку повагу і одночасно не мати щирого комфорту у спілкуванні. Їхній зв'язок більше кармічний і ментальний, ніж емоційний. Але Важливий дуже. Отже, висновки. Намджун і Техьон – це не ті, хто йдуть разом, тримаючись за руки. Вони ті, хто йдуть паралельно, час від часу зустрічаючись поглядами, але несучи зовсім різні місії. Намджун – це стрижень, логіка, вага слова. Техьон – сталева витримка, інтуїція, мистецтво та потік. Між ними простір, насичений повагою, незрозумілістю, напругою і тишею, в якій іноді звучать найголовніші речі. Вони дивляться один на одного і не завжди розуміють, але саме тому між ними немає банального поверхневого зв'язку. Є щось глибше, ніж дружба. Це виклик та уроки, які залишать слід. Їм комфортно мовчати поруч. Вони вчаться бачити один одного такими, якими не бачить більше ніхто. Наразі це все, що я вам хотіла повідомити про їх взаємодію. Ну, як вам? Пишіть в коментарях свої думки. Чекаю на них. Па-па!